І так, у нас сьогодні 12 грудня, 24 рік, 8 годин 8 хвилин. АБЗ-1 розташований по вулиці 9 травня 49, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним, знов псує повітря попри заборону, згідно розпорядження 986 від 30.08.24 року. Вітер несе зіпсоване повітря у напрямку проспекту Відрадний, Теремки, іподром на ВДНХ. Знов розпочалися системні порушення після деякого затишшя у зв'язку з погодними змінами. 12 грудня, 24 рік, 8 годин 9 хвилин.